Усім привіт! Сьогодні ми разом з вами зробимо розпаковку адвент-календаря від Rituals. Цей календар іде найдешевший в серії, проте вміст його оцінюють приблизно в 140-150 євро. В кінці цього відео я розповім, де, на якому сайті я купувала його і які я промокоди зазвичай використовую. Народ, я справді дуже вмію гарно економити, тому залишайтесь, буде цікаво. Усім привіт! Мене звати Тося, ви на моєму YouTube-каналі Тося Краса, де я розповідаю про косметику, б'юті-штучки і так далі. Підписуйся, зі мною завжди дуже цікаво. А ми поїхали. Народ, мені так приємно його відкривати і так приємно, що ви разом зі мною. Так, давайте спробуємо знайти. Я так хотіла адвент-календар, чесно вам скажу. Я ще минулого року дивилась на адвент-календар. Як зняти цей бант? Але я щось так і не наважилась купити перед Чорною п'ятницею, і вони потім подорожчали раптово, і я вирішила, та ну їх не буду, я за них платити так багато грошей. Але цього року все ж таки мій чоловік змилосердився наді мною і каже, замовляй. Він так вірить в моє блогерство, друзі. Підтримайте і ви мене своїм коментарем, своїм лайком. Тим більше я розмовляю українською мовою, а могла би російською, хоча не буду. В красивій формі ялиночки. Достатньо великий, я хочу сказати. Наскільки я знаю, тут немає повнорозмірних засобів, а можливо є, можливо я помиляюсь. Я не знаю, я перед тим не дивилася, я хотіла, щоб це для мене був сюрприз. Тому сьогодні ми відкриваємо три віконечка, звичайно ж, по черзі, тому що ми люди з вами дуже послідовні, дуже красиві. Звичайно, в них є в серії набагато гарніші, але вони тоді набагато дорожчі. 150 євро, прям такі хатиночки, і там навіть іде гірлянда. Він справді дуже гарний, я навіть думала, можливо, його придбати, але все ж таки 150 євро трошечки забагато. Трошечки. Починаємо ми наш календар з першого дня. Дивимось, що там є. О, малесенька свічечка. Боже мій, ну це була б не я. Все, друзі, свічку я знайшла, вона не побилась. Дуже гарнюська. Манюська пахне Private Collection Vanilla. Я не дуже люблю ванілу, але пахне гарно. Я люблю маленькі штучки, тому все ж таки тому я і наважилась на цей календар, тому що маленькі штучки я люблю. Друге віконечко достатньо велике. І відкриваємо, що ж там є в нас. О, піночка. Народ, це мій улюблений запах. Я його просто обожнюю. Так, я вже тут щось бачу, наступний подарунок.
Вона називається Ritual of Jing. Серія Sleep. Така ніжно-салатовий колір, я її обожнюю. Вона пахне лавандою. У мене такий був спочатку крем для рук, потім я спробувала повнорозмірну пінку, і в мене також була travel-версія. Дівчата, обов'язково спробуйте в магазині, якщо будете оцей запах. Дуже-дуже рекомендую. Просто пушка. Ну і що ж, на сьогодні останній наш календарик, який ми відкриємо. Третій. Ця олійка – це такий зволожуючий засіб для тіла. На 97% складається з масел і гарно зволожує та живить шкіру. Це я прочитала щойно в інтернеті, бо я думала, що це олійка, яка як гель для душа. В них є така в серії, я, до речі, теж собі хотіла купити, попробувати, можливо, десь тут знайду. Отже, на сьогодні все, друзі. Я вас прошу підписатись на мій канал, поставити дзвіночок та лайк. І обов'язково напишіть коментар, якими засобами ви користувались і які любите. А я вас буду чекати наступного відео і бажаю вам гарного дня! Отже, я також обіцяла розповісти, де я купила цей календар і з якою знижкою. Купила я цей календар на Дугласі, там була найкраща ціна. Купила його за 39,90 євро. Моя щира порада для того, щоб знайти найкращу ціну, завжди дивіться на різних сайтах, на Notino, на Douglas, на Sephora. На офіційному сайті Rituals взагалі не було ніяких знижок до Чорної п'ятниці. Тому зважайте, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, залишайте дзвіночок, коментар та лайк. І до нових зустрічей. Па-па!